Незважаючи на складні часи для нас усіх, днями вирували спортивні змагання з футболу на підтримку ЗСУ. Любителів гарного футболу та найпалкіших вболівальників зустрічали на стадіоні у Балті, де відбувся благодійний футбольний матч серед ветеранів Національної збірної України та збірної Подільського району. 250 українських спортсменів загинули через російське вторгнення, які стали ще одним загоном янголів. Їхню світлу пам'ять вшанували хвилиною мовчання. На спортивному святі радо вітали шановних гостей: начальника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, голову Одеської обласної ради Григорія Діденка, начальника Подільської районної військової адміністрації Михайла Лазаренка, делегації територіальних громад Подільського району на чолі з головами міських рад, заслуженого майстра спорту, найкращого футболіста 1966 року Андрія Біба.
Часу. Мені приємно дуже бачити команди. Я знаю хлопців з команди в жовтій формі. Я знаю багатьох хлопців, які грають в зеленій формі. Я колись грав на цьому полі. Я хочу подякувати організаторам за те, що сьогодні може бути таке свято. І я хочу подякувати нашим військовим, що вони це свято нам сьогодні забезпечили, що ми можемо грати, можемо посміхатися, можемо радіти. Я думаю, його величність король завжди об'єднував і це продовжує. Давайте ці традиції далі зберігати, діяти. Я вас всіх вітаю з цим сьогоднішнім святом, і Україна переможе.
Спорт допомагає об'єднувати однодумців, адже фізична культура та спорт – невід'ємні складові здорового способу життя та могутні фактори формування сили волі, мужності та цілеспрямованості. По завершенню першого тайму організатори спортивного свята проводили благодійний розіграш футбольних м'ячів з автографами зірок національного футболу. Спортсмени були налаштовані демонструвати глядачам незабутні враження вдалої та красивої гри.
Подільський район, треба гол, гол, гол! Подільський район, треба гол, гол, гол!
Доброго дня. Я так розумію, ви вболіваєте за подільську команду, так?
Так, звичайно.
У вас певна група підтримки, ви всі в зелених футболках.
Так, ми представляємо вболівальників від нашого Балтського ліцею номер 3. Ось, і, звичайно, прийшли підтримати нашу збірну Подільського району.
Я вболіваю за подільську команду.
Ви з Подільська?
Ні, за Наніва.
За Подільськ.
Чому саме за цю команду?
Ну, ми з Подільського району.
І ви впевнені у перемозі?
Ну, хай не буде перемога, хай буде мир.
Ми Поділилися, мама за Подільська, ми за збірну України.
всі сподіваємося.
А чому так?
А щоб нікому не було образливо.
Дівчинка вболіває.
За кого ти?
Я за жовтих.
За жовтих? А ти знаєш, що це за команда жовтих?
Так.
Яка
це команда нації України.
Ми вболіваємо за чудову гру, за те, щоб перемогла дружба, щоб не знаю. За наших взагалі-то вболіваємо. За Подільськ. Так, ми бажаємо їм перемоги, щоб в них все вдалося. Ми вболіваємо за наших.
Подільський район, звісно.
За Подільський район. Ви з Подільського району?
Так. Да, з Подільського району, з міста Кодими.
А ви точно впевнені у силах подільської команди? Все-таки проти збірної України.
Звісно. Звісно.
Так.
Звісно.
Вам подобається сьогодні на грі?
Так.
Цікаво
Так, дуже багато людей. Команди показують гарний результат.
Балтський міський голова Сергій Мазур передав зібрані кошти волонтеру, координатору руху «Балтська громада. Віримо в Збройні сили України» Руслану Антонюкову, який направить кошти на придбання спецзасобів облаштування спецтехніки 38-му зенітно-ракетному полку імені генерала Хоружного Юрія Тютюника військової частини А-3880.
Радий всіх вітати на нашій Балтській землі. Особливе вітання Олегу Олександровичу, Григорію Віталійовичу, колегам, шановні сусіди, земляки. Ми продовжуємо разом і сьогодні черговий захід, пов'язаний з підтримкою і допомогою разом до перемоги. Руслану, тобі передаємо. Слава Україні!
Святковий настрій підтримали і балтські школярі, які виступили у перерві між таймами. Приємно було бачити начальника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера на футбольному полі, який приєднався до команди, яка, на жаль, програвала.
Я за цю команду грав багато років і в Подільську грав, і за Кодимську команду грав. Це моя батьківщина. Я на цьому стадіоні колись приймав участь. Ми були такими постійними, в доброму слові, ворогами з Балтою, Кодимом постійно тут. Я там навіть бачу ветеранів, ще коли я був 20 років назад грали, там Краб, по-моєму, прізвище, якщо я не помиляюсь.
І вони, краба, да. Я бачу цих людей, вони вже не грають, а з нашого боку ще вийшов Михайло Стецький, якому 62 роки, з яким ми 20 років назад грали. Тому коли він надів форму, сказав, я теж виходжу. Мені не 62, але я теж виходжу. Тому що, ну, багатьох хлопців я грав. Ну і, звичайно, з командою збірної України я багато разів перетиналися в Києві. Ми були до військовий час у нас, до воєнний час у нас були, ну, також ігри, які були товариські матчі, ми там постійно десь тренувалися. Тому і була ініціатива моя запросити цих людей, щоб, ще раз повторюю, щоб діти бачили зірок, що вони, це не десь там, от вони, сфотографуйтеся, підпис якийсь там, обмінялися якимись думками. Ви самі бачили, скільки було позитиву, особливо дитячого. І мені дуже приємно було, навіть з мого села, де я народився, привезли діток, які також тренуються в футбол, вони там мене всі окружили, сфоткалися, запросили на батьківщину, тобто, ну, емоції просто переповнюють.
Спортсмени показали неабияку наполегливість, спритність, майстерність у володінні м'ячем, тактичні здібності, витривалість та чудову гру.
Проведення товариської зустрічі на Подільській землі стало можливим завдяки всебічній підтримці очільника нашої області Олега Кіпера, який приділяє серйозну увагу розвитку спортивної галузі регіону та активно сприяє реалізації заходів, направлених на допомогу Збройним сил України. Сьогодні ми знову маємо можливість долучитися до спільної справи, передати військовим ще один транспортний засіб, який допоможе їм більш ефективно виконувати бойові завдання та наближати нашу з вами велику перемогу. Автомобіль позашляховик з кевларовим кузовом. Олег Олександрович, запрошуємо вас для вручення ключів від автомобілю Збройним силам України.
Матч відбувся у напруженій безкомпромісній боротьбі. Переможцями футбольного свята стала збірна України.
Ну, перший основний пріоритет у нас у всіх сьогодні – це захист нашої держави. Сьогодні ви знаєте, що наші хлопці роблять напередку, захищають нас для того, щоб ми сьогодні подарували людям Подільського всього району і міста Балти таке свято, такий позитив. Ви бачили це наповненість цих трибун. Я думаю, що, ну, може, ви підскажете, останнім часом, мабуть, таких і свят, і такого зібрання людей не було. І все пройшло дуже чудово, гарна організація. Нам повезло, що не було ні повітряної тривоги, не виявилось потребності в тому, щоб людей евакувати.
Я бачив лиця цих дітей, які розривали тих футболістів на автографи, на селфі, на фотографії для того, щоб мати цю пам'ять. Тому що дійсно приїхали сьогодні легенди українського футболу, всі вони чогось в своєму житті добилися, і це є той позитив і той заряд, який можна сьогодні нашим дітям передати, щоб вони бачили, до чого потрібно рухатися, і не тільки в спорті. Це позитив. Ще раз хочу відмітити організацію. Вам вдячний за те, що ви сьогодні так освітлюєте, тому що хай люди бачать, що життя в Україні існує, воно буде існувати. Я ще раз хочу подякувати нашим військовим, а то, що ми сьогодні зробили, це і збір, і ви всі бачили, що ці кошти передалися для того, щоб десь була відремонтована техніка, десь було закуплено якесь обладнання. І це позитив, це дійсно позитив. І люди, бачу, з задоволенням приймали участь у всіх естафетах, у всіх марафонах, у всіх позитивних моментах, ну, тому що футбол – це радість, а більше всього це оця колективізм, оця, не знаю, ця зібраність, це спілкування, да, це круто. Ми відзначили сьогодні, що Подільський район, громади, які знаходяться в Подільському районі, сьогодні перше місце займають по області, які допомагають нашим Збройним силам. І більше 200 машин, які було передано, це заряджає на позитив, це заряджає на добро, на перемогу. І вони не думають про те, що вони якісь тратять свій там моральний, матеріальний ресурс. Да? Вони це роблять з такими очима, з такою радістю, що це не може радувати. І це дійсно той момент, який дає нам надих на перемогу, і вона буде, обов'язково буде. Без цього, з такими людьми перемога обов'язково буде. Ну, не можу сказати за час, але розумію, що ці люди зроблять неможливе. І сьогодні ми стоїмо і боронимо всю Європу, всю Європу. І ну, це надихає. Дякую. Більше не буду говорити, бо це можна нескінченно, нескінченно, нескінченно говорити і дякувати і людям, які тут економіку роблять, і тим, які нас оберігають там. Те, що сьогодні дозволяє, це в першу чергу, це, ви знаєте, школи, це лікарні, це якісь роботи, пов'язані з укриттям, бомбосховищем, це в пріоритеті. Сьогодні війна, на жаль, існує, вона нікуди не поділася, і для нас це пріоритет. А далі будемо виходити з тих потреб і з тої можливості, яка в нас буде, є, і в будь-якому випадку ми маємо покращувати, ну, і громадам допомагати. Вони багато пропонують і свого боку, які, щоб ми десь частково залучили. Будемо поетапно робити, тому що, ну, без цього неможливо. Якщо не допомагати громадам, вони не будуть допомагати нам. Тому будемо созідати разом для того, щоб покращити умови і Подільського району в тому числі. В Подільському районі Гарний керівник, все організовано, ви самі бачили. В нього ще можна багато чому повчитися, тому я буду тільки давати свою руку для того, для підтримки, для того, щоб разом щось зробити, покращити і таке інше.
Світлана Луценко, Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.